Головне про події 3 січня. У цьому році Україна виготовить 3 тисячі ракет. Проти ЗСУ воюють 180 тисяч російських зеків. А США готуються атакувати ядерні об'єкти Ірану. Докладніше далі. Україна планує виготовити 3 тисячі ракет та 30 тисяч далекобійних дронів, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, на оборону та безпеку закладено загалом 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Причому витрати на озброєння та військову техніку становитимуть щонайменше 739 мільйонів гривень. Уряд також планує надавати учасникам бойових дій 1500 гривень раз на квартал для занять спортом. Заявку можна подати через Дію з 15 січня. Суд продовжив запобіжний захід ще на 60 діб обвинуваченому в умисному вбивстві відомої громадської діячки Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до 4 березня 2025 року включно. Засідання розпочалося із запізненням через анонімне повідомлення про мінування будівлі суду. Також оголошено підозри ще трьом учасникам стрілянини у київському готелі «Скайлофт», яка сталася 23 листопада 2024 року. Нагадаємо, під час конфлікту між компаніями чоловіків один з присутніх, військовий, дістав пістолет і вистрелив, поранивши охоронця готелю і двох відвідувачів. Ще один відвідувач готелю помер на місці від вогнепального поранення. Україна отримала від росіян 50 тисяч запитів про зниклих безвісти. Про це повідомив керівник секретаріату координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. За підрахунками відомства, загалом понад 100 тисяч росіян зникли безвісти. І це без урахування тих, про кого точно відомо, що вони мертві. Також стало відомо, що Росія залучила для участі у війні проти України до 180 тисяч ув'язнених. Вони отримують менші виплати, ніж інші окупанти. Нове засідання у форматі «Рамштайн» заплановане на 9 січня у Німеччині, повідомляє видання «Європейська правда». Ця зустріч під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна стане 25-ю за рахунком. Водій автівки Tesla Cybertruck, яка вибухнула біля готелю Трампа у Лас-Вегасі 1 січня, був солдатом спецпризначенцем США і застрелився перед вибухом. Меттью Алан Лівелсбергер орендував Tesla Cybertruck за майже 1300 кілометрів від готелю. На момент інциденту він служив у Німеччині, а до США повернувся у відпустку, щоб побачити дружину і восьмимісячну доньку. Влада Південної Кореї не змогла заарештувати президента Юн Сок Йоля, щоб виконати ордер на його арешт через опір Служби безпеки президента поліцейським та слідчим. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент США Джо Байден обговорював із радником Білого дому з питань національної безпеки Джейком Салліваном можливість ударів по ядерних об'єктах Ірану, якщо Тегеран зробить крок до створення ядерної зброї до 20 січня. Про це попереджає портал новин Axios. У Замбії поліцейський відпустив затриманих відсвяткувати Новий рік, повідомляє агенція CNN. Поліцейський був п'яний, коли звільнив з-під варти 13 підозрюваних у нападах, пограбуваннях та розбої. Тепер затриманий він сам.
Apple заплатить 95 мільйонів доларів людям, за якими шпигувала Siri, повідомляє агенція Reuters. Нібито компанія регулярно записувала приватні розмови користувачів, коли вони випадково активували Siri, і розкривала їх, зокрема, рекламодавцям. Компенсацію зможуть отримати лише частина власників техніки Apple, а її сума не перевищуватиме $20 на людину.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.